Ми всі зараз звикли до того, що раптом завелися якісь комашки, якісь набридають нам, то ми використовуємо різні хімічні засоби, спреї, отрути для того, щоб їх відлякати. Але ж, як ви розумієте, раніше такого не було. І чим же люди рятувалися від набридливих комах? А рятувалися вони саме тим, що було під рукою. А під рукою були рослини. Наприклад, якщо у шкафах чи комодах заводилася міль, то туди просто клали гілочки пижмо. І ці комахи страшенно боялися його запаху. Щоб ви розуміли, настільки пижмо ароматна рослина, що її назва пижмо в перекладі означає мускус. Уявляєте собі, так, який він має сильний запах.
У багатьох країнах Європи вирощується пижмо заради пахучої олії, яка використовується як ароматично гірка присмака замість ванілі для кондитерських виробів. Листки пижма використовують як ароматичну домішку в кулінарії, кондитерському і лікеро-горілчаному виробництві, для ароматизації м'ясних і рибних консервів, для салатів, замість кориці, мускатного горіха. У стародавньому Єгипті пижмо використовували для бальзамування трупів. Препарати з пижма, порошки, екстракти, аерозолі згубно діють на багато видів комах і кліщів, використовуються для знищення паразитів людини і тварин, шкідників сільського і лісового господарства, а також продовольчих запасів. Звісно, що саме пижмо використовує свої ефірні олії не для людей, а для самого себе, щоб ніхто його з тварин не їв, а вони цього й не роблять, тому часто можна зустріти цілі хащі пижма будь-де.
А якщо, наприклад, дуже надокучали мухи, то можна було скористатися гілочками будь-якої м'яти. Ось цей ментоловий запах дуже не люблять мухи і тому летять із будинку, із хати геть. А інколи треба навпаки приваблювати комах, як от, наприклад, бджіл. Для того, щоб привабити бджіл, можна до вуликів і навколо них покласти гілочки меліси. Це їх найулюбленіший запах, і вони обов'язково прилетять туди, куди ви їм вкажете.
Справді, сила меліси настільки велика, що навіть ворогуючі бджолині сім'ї стають найкращими друзями, якщо їх покропити настоянкою з меліси із цукром. А якщо бджоляр сам намаститься настоянкою з меліси, то може нам продемонструвати ось таку безстрашність, адже жодна бджола не вкусить його такого ароматного.
Якщо треба було позбавитися від бліх, вошей чи кліщів, то використовували або гілочки, або настоянки звичайного собі полину. До речі, Птахи досі цим користуються. Я бачила, як горобці виривали малесенькі гілочки полину і несли їх до себе у гнізда. Це для того, щоб позбавитися від набридливих паразитів. А селяни й досі цим користуються. І в гнізда до курей теж кладуть гілочки полину для того, щоб позбавитися від вошей, блох чи кліщів, які там заводяться.
Полин виділяє речовину абсентин, котра заважає проростанню насіння інших рослин, які хочуть оселитися поруч. Гіркі речовини рятують полин від поїдання тваринами, але не завжди. Як тільки рослина утворить насіння, гіркота пропадає. І рослина перетворюється на чудовий харч для рослиноїдних. Запах полину багато які тварини не люблять. Наприклад, надокучлива яблунева плодожерка – це та, на котру ми кажемо «фу, тут черв'як у яблуці». Оселяється вона на яблунях і чекає свого часу, коли можна буде погризти стигле яблучко. Людина, яка нічого не знає про дію ефірних олій рослин, обов'язково покропить дерево якоюсь хімією, а досвідчений садівник – настоянкою полину гіркого, адже плодожерка істерично ненавидить цей запах і буде тікати. Вивчаючи речовини, що входять до складу полину, люди знайшли таку, котру бояться гельмінти, тобто глисти, а от тварини давно про неї знали. Зафіксовані випадки міграції сарн чи оленів до галявин, де росте полин. Хоч він і гіркий, але чудово чистить кишечник тварини від гельмінтів. А полину теж користь, бо тварини в собі та на собі перенесуть тисячі насінин, і рослина краще розселиться. У кулінарії сушений полин лікарський додають до смаженого м'яса і в соуси, рослиною ароматизують кондитерські вироби, оцет, майонез, сири, салати, а також гілки рослини використовують для ароматизації одягу і запобігання її від молі. Ефірною олією полину звичайного ароматизують косметичні засоби та парфуми.
Ну а як же бути з гризунами? Чи допоможуть тут рослини? Виявляється, що так. Я знайшла одну таку рослину, правда, вона вже відцвіла, квіточок ми не побачимо, тому скористаюся зараз відео з інтернету.
Не відео, а фото з інтернету.
Але цю рослину вам покажу. Ось ця рослина, її звати чорнокорінь лікарський. Якщо потерти листочок у руці і понюхати його, запах мишей чи якихось пацюків, ну чогось такого непривабливо брудного. Ну, ви вже здогадалися? <laughs> Хто із тварин боїться цю рослину? Так, звісно, якщо розкласти чорнокорінь по різних коморах, сараях, якихось засіках для ячменю чи там іншого якогось збіжжя, то його у першу чергу будуть боятися миші та пацюки. І вчені говорять, що ці тварини страшенно бояться чорнокорня.
то вони будуть звідти швиденько тікати.
Тому цю рослину ще називають антипацючинна трава. Але ж тут якесь непорозуміння. Якщо чорнокорінь пахне мишами та пацюками, то вони навпаки мали б обожнювати цю рослину. В чому ж справа? Виявляється, ця рослина доволі отруйна. То, можливо, що саме цієї отрути й бояться тварини, відчуваючи її на відстані. А от сама рослина вдало захищається від поїдання коровами та вівцями саме своїм не дуже приємним запахом. Але це й добре, адже худоба теж могла б нею отруїтися.
І ще однією рослиною, яка виділяє певні речовини, є наш звичайний волоський горіх.
Якщо розтерти листки горіха волоського, то вони мають йодистий запах. Та горіх – це великий ошуканець, адже йоду в ньому немає. В чому ж справа? Адже відвар листків застосовують для боротьби з павутинною міллю плодових рослин, листя відлякує мух. Хіба ж це не йод так працює? Але, як ви вже зрозуміли з попередніх розповідей, волоський горіх старається не для людей, а йодом він пахне тому, що накопичує в собі таку речовину, як юглон. Особливо горіх запасає її в листі, який з часом опадає. Юглон насичує ґрунт і не дає іншим рослинам рости, а отже, вони не відбирають у горіха ресурси. А от людям цей юглон навпаки сподобався проти шкідників, а також він став основою ліків, природних антибіотиків. Якщо ви ніколи не чули запаху чебрецю в степу, то ви глибоко нещасна людина, бо цей запах неймовірний. Люди давно відзначили цілющі властивості цієї рослини та приємний аромат, а тому здавна використовували чебрець для лікування простудних захворювань або й просто посмакувати ароматним чаєм. Але чебрець свій запах створює не для людей і не для тварин, а від тварин, щоб вони його не їли. Та що цікаво, що без тварин чебрець теж існувати не може. Для нього дуже важливо, щоб на пасовищах худоба виїдала траву навколо, адже якщо її багато, то чебрець не зможе там рости, бо дуже вже він маленького зросту. А ще чебрець використовують як приправу до м'ясних страв. Для людей ще більш цінною є ефірна олія материнки. Кажуть, що це найкраща трава від простуди. Але бджіл такі проблеми не турбують. Вони летять на запах, бо знають, що на квітах материнки багато нектару, а рослині того й треба. Та це ще не все. Досвідчені бджолярі натирають материнкою вулики, і тоді жоден мураха чи міль не наважується пробратися до вулика, аби нашкодити бджолам. Материнка використовується в кулінарії під назвою орегано. Ефірну олію застосовують у парфюмерній промисловості та миловарінні.
Отож, ось вам кілька прикладів різноманітних рослин із дуже ароматним листям і стеблами, чи то ефірні олії в них знаходяться, чи інші якісь хімічні речовини. Але що цікаво, людина дізналася про все це, вивчила Біологічні, хімічні властивості цих речовин і сьогодні використовує їх у парфумерній промисловості, в косметичних засобах, в харчовій промисловості, в лікуванні. Друзі, буду щиро вдячна вам, якщо ви поділитеся своїми знаннями про рослини, про їхні запахи, які використовуються у господарстві, лікуванні, чи щоб відлякувати якихось тварин, чи навпаки їх приваблювати. Адже таким чином ми з вами займемося взаємообміном знаннями, і це було б дуже класно. Ось такі вони цікаві рослини, які використовують свої запахи для того, щоб приваблювати, чи відлякувати, чи захищатися. І ось такі вони цікаві люди, які століттями методами спроб та помилок завдяки власному досвіду досліджували їх властивості і вчилися використовувати. На жаль, пройшли століття, і в результаті вибухового розвитку хімічної промисловості ми забули про ці природні властивості рослин і про те, як їх можна використовувати із користю для себе. Але якщо ми повернемо ці знання, то, по-перше, ми будемо витрачати менше грошей на різні хімічні препарати, а по-друге, будемо користуватися екологічно чистими речовинами, які дає нам сама природа. А з вами була Руда Біологія і мої друзі рослини. До побачення!
Руда біологія.